Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, сумчанин взяв пістолет та почав цілитись в перехожих. На щастя, його зупинили поліцейські.
Так, резко, руки, чтобы я видел. Где пистолет?
До поліцейських офіцерів громади надійшло повідомлення про те, що в селі Косівщина Сумського району по вулиці ходить невідомий чоловік та здійснює постріли з пістолета вгору та спрямовує його в бік людей. Виїхавши за вказаною адресою, працівники поліції виявили зловмисника. Ним виявився 37-річний раніше судимий сумчанин, який перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Предмет, зовні схожий на пістолет, вилучено та направлено на експертне дослідження. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за даним фактом.
У Сумах поліцейські затримали двох крадіїв автомобільних каталізаторів. Правоохоронцям вдалося встановити причетність двох місцевих мешканців до крадіжок комплектуючих близько 40 автомобілів. За даними слідства, 36-річний та 27-річний зловмисники здійснювали на території обласного центру крадіжки автомобільних каталізаторів шляхом їх зрізу. Потім товариші збували викрадене через поштові відправлення, а гроші витрачали на власний розсуд. Завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам поліцейським вдалося встановити місце знаходження зловмисників та затримати їх.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». На даний час вирішується питання щодо обирання їм запобіжного заходу.
Відповідно до санкції статті, чоловікам загрожує до 5 років позбавлення волі. Роменські поліцейські оперативно затримали чоловіка, який пограбував літню жінку. Зловмисник, застосувавши силу, відібрав у пенсіонерки всі її заощадження. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили йому про підозру. Того дня 74-річна пенсіонерка разом з донькою поверталась додому, коли на них напав невідомий чоловік та відібрав грошові кошти, які саме в той день заявниця зняла з картки. Поліцейські, які виїхали на місце події, оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий за крадіжки 55-річний житель одного із сіл Роменського району.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України та за погодженням Роменської окружної прокуратури вже оголосили йому про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Слідство триває.
За скоєне грабіжнику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування ще триває. Сумщина продовжує потерпати від руйнівних ворожих обстрілів. Поліцейські щодня виїжджають на місця та документують кожен воєнний злочин з боку РФ. Росія продовжує нещадно бити по прикордонним районам Сумської області, руйнуючи інфраструктуру, знищуючи домівки та життя людей. Правоохоронці детально проводять огляди місць події, аби зібрати якомога більше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів на українській землі. Днями працівники поліції та вибухотехнічної служби проводили обстеження та розмінування території Білопільщини.
Були зруйновані будинки частного сектору, багатоквартирні будинки, пошкоджені лінії електропередач. На місці вибуху вилучені були осколки, які характерні для, ймовірно, 152-го калібру артилерійських снарядів.
За даними фактами, у поліції відкрили кримінальні провадження за статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». У ході оперативно-профілактичних заходів на Сумщині поліцейські викрили 33-річного мешканця Сумського району у вирощуванні та зберіганні нарковмісних рослин. Крім наркотиків, правоохоронці вилучили у нього ще й бойову гранату. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання чоловіка на його присадибній ділянці співробітники поліції виявили посів 55 рослин коноплі елітних сортів з ознаками культивування, а на території домоволодіння наркотичний засіб канабіс вагою близько 4,5 кг та бойову гранату F1.
За даним фактом поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. А також вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Слідчі дії тривають.
Все знайдене правоохоронці вилучили та направили на експертизу, а зловмисник дає свої покази слідчим. На Путивльщині поліцейські врятували літнього водія автомобіля. Завдяки злагодженим та професійним діям правоохоронців водій отримав своєчасну кваліфіковану медичну допомогу. Патрулюючи місто Путивль, співробітники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль під керуванням 71-річного місцевого чоловіка. У ході спілкування виявилось, що у водія порушена мова та частково паралізовані кінцівки.
Пізніше виявилося, що у чоловіка є ознаки передінсультного стану. Співробітники поліції не стали зволікати та викликали на місце події швидку медичну допомогу. До приїзду лікарів поліцейські не відходили від чоловіка та постійно запитували про стан його самопочуття.
Вже за кілька хвилин на місце події прибули медики та госпіталізували чоловіка до лікарні. Наразі його життю вже нічого не загрожує. На Сумщині поліцейські врятували родину. Наряд групи реагування патрульної поліції приїхав за повідомленням про сімейну сварку та побачив палаючий будинок. Завдяки спільним зусиллям правоохоронців, рятувальників та медиків вдалося врятувати життя двох людей. До поліції надійшло повідомлення про сімейну сварку одній з родин, що мешкає у селі Стецьківка Сумського району. На місце пригоди негайно виїхали працівники поліції. Прибувши на місце, правоохоронці побачили будинок, з якого валили густі клуби диму, а на дворі був поранений чоловік. Як виявилось, в будинку ще знаходились його дружина та пасинок.
Ми цих людей винесли на подвір'я. Це був чоловік і жінка, які були без свідомості, тому ми відразу почали проводити реанімаційні дії.
У той час на місце вже прибули працівники ДСНС та розпочали ліквідацію вогню. Правоохоронці та рятувальники проводили реанімаційні заходи до самого приїзду бригади швидкої допомоги. І навіть після цього усіляко сприяли медиками. На щастя, всі члени родини залишились живі. На Охтирщині поліцейські затримали чоловіка, який намагався обікрасти магазин. Зловмисник дістав грошові кошти з каси, зібрав до сумок більше 300 пачок сигарет та хотів покинути місце злочину, але його протиправні дії припинили правоохоронці.
27-річний раніше судимий житель Охтирського району потрапив до магазину через вікно, зламавши квартирку. Чоловік зібрав до сумки більше 300 пачок цигарок та забрав гроші, які були в касі. Але винести награбоване крадій не встиг, оскільки в магазині спрацювала сигналізація.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 процесуального кримінального кодексу. Повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, вчинена в воєнний стан, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Лебедині правоохоронці задокументували водія на підпитку. Чоловік намагався відкупитись, але його неправомірні дії були зафіксовані на бодікамеру.
64-річного жителя Лебедина зупинили працівники поліції. Чоловік виявився нетверезим.
Спиртні напої вживали?
Ні, тільки одне пиво пив. Випив.
Так а пили зачем?
Ні, ну випив трохи, я не думав їхати.
Спочатку водій пропонував поліції могорич, потім хабар.
Давайте, ні, я вам заплачу.
В смысле?
В смысле заплатите?
Сейчас, в даний момент я заплачу. Заплачу.
Відносно водія патрульні склали адміністративні матеріали за статтею 126 та статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та викликали на місце події слідчо-оперативну групу поліції.
За скоєне порушнику загрожує до 4 років позбавлення волі.
У Шостці співробітники кримінальної поліції викрили чоловіка у крадіжці лічильників теплової енергії майже на 150 тисяч гривень. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру.
До поліції Шостки звернулися представники теплопостачальної компанії і повідомили, що з підвалів багатоповерхівок зникли 13 лічильників тепла. Сума збитків від крадіжки склала майже 150 тисяч гривень.
Наші співробітники встановили причетність до цих крадіжок неодноразово судимого шосткинця. Його розшукали, допитали, він зізнався в скоєному.
Підозрюваний розповів, що викрадені лічильники він продавав по ціні металобрухту, отримуючи за один від 400 до 900 гривень. За статтею крадіжка чоловікові вже оголосили підозру.
Курсанти Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ урочисто присягнули на вірність українському народові. Це важлива подія у житті кожного правоохоронця. Для майбутніх захисників закону це лише початок їх професійного шляху, адже спочатку на них чекає сумлінне навчання.
Сумська філія Харківського університету внутрішніх справ поповнилася 75 курсантами. 36 дівчат та 39 юнаків присягнули на вірність українському народові.
Через 3 роки, коли ми будемо вас випускати офіцерами, ви вже будете мужніми, справжніми, достойними синами своєї держави.
Навчання курсантів триватиме 3 роки. Після цього, здобувши необхідні знання та навички, вони нестимуть службу у підрозділах поліції.
Вітаю вас з присягою. І мій вам наказ. Сьогодні вам здобувати, навчатися ті знання, уміння і навички і стати до строю достойних поліцейських держави.
Рідні курсантів і самі майбутні правоохоронці не приховують емоцій.
Вітаю свою сестру з прийняттям присяги. Бажаю їй міцного здоров'я, терпіння в нелегкій службі і всього самого найкращого. Хай захищають і будуть вірними українському народові.
Дуже такий хвилюючий момент, коли вручали жетони, коли складали присягу, батьки плачуть, я, чесно, теж стояла, теж вже сльоза котиться. Ну, дуже багато емоцій, це запомниться на все життя.
Коли я читаю присягу, я зразу відчуваю якусь гордість за себе та відповідальність перед усім народом України.
Щоденні авіаудари, постійні мінометні та артилерійські обстріли армією РФ. Такі страшні реалії пережив разом зі своєю краснопільською громадою поліцейський Олександр Мішенін. Він надавав допомогу людям, а після чергового бомбардування ворога, яке перетворило будинки місцевих жителів на руїни, разом із колегами розбирав завали, надавав медичну допомогу та евакуйовував поранених.
Не було жодного дня, коли б територію нашої громади, нашу територію не обстрілювали війська ворога. Постійно здійснюються авіаудари, мінометні обстріли, артобстріли, обстріли з реактивної системи залпового вогню. На початку червня опівночі пролунав сигнал повітряної тривоги. Через декілька секунд я відчув дуже потужний вибух, вібрацію, частково навіть відчув на собі волну від удару. Я одразу, одягнувши амуніцію, вирушив на місце пригоди, бо, можливо, комусь потрібна була домедична, медична допомога чи локалізація наслідків авіаудару, інша допомога місцевим жителям. Пряме попадання авіаракети було в житловий будинок. Дуже багато житлових будинків було пошкоджено, пошкоджений дах, вибиті вікна. По вулиці валялися осколки від ракети. При огляді будинку було виявлено, що в будинку знаходиться дідусь похилого віку, який не може самостійно вибратися з нього. Та одразу почав вживати заходів щодо евакуації його з аварійного приміщення. Вийнявши його ззовні, почав оглядати, чи все в нього в порядку. Під час огляду ніг було виявлено, що в нього обидві ноги кровотечуть, та було прийнято рішення негайно накласти турнікет. А з іншої сторони будинку, під цими масивними плитами, знаходилася його дружина, яку після того, як витягнули з-під завалу, Дивом залишилася без жодних ушкоджень, та її спільно з чоловіком було доправлено до Краснопільської лікарні. На щастя, внаслідок авіаудару дідусь, який отримав тілесні пошкодження, залишився живий, його життю і здоров'ю нічого не загрожує. На даний момент він перебуває в місті Суми у своєї доньки та також ще відвідує процедури лікаря, перев'язки в нього ще тривають. Його дружина виявилася більш везучою, в неї тілесних ушкоджень не було, лише сильний шок, і також вона зараз з ним перебуває в місті Суми. Ми утримаємо цілісність своєї держави, відновимо їх до початку 2014 року, всі межі нашої держави повернемо і настане мир.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!